Все, долару все. Він рухне, крах неминучий. Ну, звучить голосно, правда? Ну, якщо серйозно, то я навіть і не жартую. Трамп вчора запустив новий закон, за яким держборг штатів може вирости ще на 5 трильйонів доларів. І тепер, коли всі в його команді кричать "все під контролем", реальність, ну, якщо чесно, трохи інакше. Я не кажу, що долар зникне, але його купівельна спроможність падає, довіра до нього слабшає, і в порівнянні з іншими валютами, активами він втрачає. Ну, просто подивіться на золото, подивіться навіть зараз на біткоін. Тобто біткоін все частіше виступає safe haven, і це вже не мем. BTC – це не про спекуляції, це протест проти роздутої фінансової системи. І питання зараз не в тому, чи впаде долар, чи ні. Питання в тому, куди будуть тікати великі кошти. От як це найголовніше. Далі більше, в наступних відео я розберу детально графіки, де в яких зонах я очікую біток, ефір і так далі. Все, всіх обійняв, припідняв, підписуйтесь, далі більше. Чао!